Все. Все. Я круто розстрілюю, головне правильно керуй. Бо це буде дуже погано. Знову батарейка сіла. <laughs> В пушці. Уху.
Та що то таке?
Чувак, що ж ти?
Ти можеш так часто не стріляти?
Та блін, ну мені приходиться. <laughs> Їх там просто багато. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. До речі, скоріше всього, на моєму записі не буде звуку. Мого. Бо я забув мікрофон підключити до фрапсу. Ну, менш з тим. Ту-ту-ту-ту-ту-пем-пем. Так. А радіо поміняти можна? Не можна. У мене більше нема радіо в голові. Біда печаль.
Це тільки для пріоритетних людей.
Ні, це тільки в несправжньому світі.
В несправжньому крутому світі.
Да. Тут він крутий. Я б не хотів, щоб в реальності такий світ був, це б було занадто накурено. О, файно. Зроби файно, файно. Фух. Лети, лети.
Ну то ясно ж.
Красавчик. Ух ти. Чиріки. І нема чиріка.
То ніяк.
Друге. Ні, то чиріки, тому що вони падають. This love. Baby, don't... Боже, скільки їх тут. Too much чирік. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Я ж розспівався. Забагато спів.
Скажу тобі прикол. Я тільки зараз помітив, що можна керувати мишкою, а перед тим керував кнопками, тому я не міг нормально попасти.
Ліл. <laughs>
Великий жирний ріл.
Да.
А.
Воу-воу. Воу-воу. Hurry up, hurry up. Чувак, боком, боком. Там можна боком летіти. Типу, повертати корабель.
Як?
Я не пам'ятаю. О, все. Норм. Космос.
Нормально.
Там ще якась, пам'ятаю, якась пісенька називається Outer Space, і вона теж така досить старенька. Вона би тут підійшла.
Космос якийсь трохи несправжній.
Занадто. Це ж Saints Row. <laughs> Що ти хотів?
Ну так. Космос не потрібен.
Да.
But if we're taking the fight to Zinyak, we'll need all the help we can get.
Сріняк.
Can you get in touch with Oleg?
Yeah, we should be in range.
Я-я, natürlich.
Правда, то правда.
Я-я.
I always thought Nightblade was just.
А, ті далі бухають.
Oh no, my friend. It is the essence of drama.
Hey, you need take that? You know anyone with the 217 area code?
Skip.
Не треба скіпати.
Я, до речі, та ну його в баню той ролик. Він мені не подобається. Тут говорить педик і цей, як його, Іван?
Олег.
Олег. Боже. Та все одно русський.
Так. А він прикольно говорить.
Ну. Та я все одно погано чую, я звук скрутив. О, ship available. Yeah.
Я теж звук дуже скрутив.
Getaway West Stanfield.
О, гомі якийсь появився. Ще один гомі.
Homie.
Я знаю.
Homie. Homie.
Опа, waiting for Copeland Ru.
Та знаю, знаю, бо в мене ще вся та фігня. Треба continue, continue, continue.
А я швидко бо пропускав і все.
Нажимати. Я пропускав настільки швидко, як мені дозволяло. Тому не потрібно на мене сваритись. Я нічого поганого не зробив. Так, ух ти. Commander in Chief Pack. Як, боже мой, зараз всі ті доповнення Team Fortress 2 пушки. Блін, ця штука, що можна в сраку запхати. Клас.
Так.
А це штукенція. Її треба десь зайти в це і подивитись, де вона. Треба так, туди не заходь, туди не треба.
Я знаю.
Так, я от хочу.
Я вже не такий повний нуб, як про мене ти думаєш.
Треба в магазин. Та я про всіх так думаю. Треба в магазин зброї зайти. Я хочу подивитись на всі ті штукенції. Треба спочатку зламати. Крякнути магазин зброї. О. Він же тут. Чу-чу. Я хочу просто собі ту штуку дістати. Так. Подивимось, що у нас тут. А, та я знаю, як це робити. Тик, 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 тик. Все. Complete. Cheat complete. Open door. І тепер я собі куплю. Buy. Ammo. Ace Getaway.
Я теж стараюся добігти.
Давай. Є. Все.
Сплін дуже швидко зникає.
Я взяв собі.
Що ти взяв?
Та ж цю штуку, що в сраку можна запхати. <laughs> Баджі а, ти теж магазин зайшов. Вона там де біта.
Я знаю.
Чекай, я от не пам'ятаю, як нею стріляти, правда. Там вроді треба. А, просто.
А там вже потім запускати можна. Треба купити якусь фігню.
Я знаю, я знаю. От не пам'ятаю.
Recto Rockets.
Я не пам'ятаю іменно, як його краще, як його, типу, використовувати, як ним стріляти, я не в курсах.
Краще.
Бо воно назад в мене вертається.
Мишкою?
Ні, ну просто коли я, типу, нажимаю мишку, вона вертається просто назад. Не знаю, що, може якийсь баг, може що. Воно просто підлітає.
Що мені на все не вистачає грошей?
Підлітає і вертається назад, то тупо. Але штука прикольна. Так, гаразд, давай ще пройдемо місію якусь. Breaking the Law. Take over a store. А, це треба ці. Ти що, відмінив?
Ні. Я нічого не відмінив.
Busy. Пише, що ти зайнятий. Бо той, походу, палять, чувак, бо тут.
Давай.
Так, зараз, зараз, ще раз. One more time. Breaking the Law.
Окей.
О! Треба зламати цю дверечку.
Ай-яй-яй-яй-яй. Чих-чих-чих-чих. Такі штучки. А, це вроді ці вишки треба чи що? Ні, це магазини все-таки треба ламати.
Вони будуть ставати нашими. Це все стане наше.
Ламай. Я твою дверку ламав. Дверь мне запилил. Бро. Ну давай грузи, швидше, час вже йде.
О.
Чудово. Так. Хінзі. Planet Zin. Go to Planet Zin, motherfucker. Ту-ту-ту-ту. Знов через воду, боже, як не люблю через воду перебиратись тут. Вона тут така квадратна, як в Майнкрафті. Навіть в Майнкрафті вода краще виглядає, ніж тут.
Так.
Хоча.
Мені теж вона не подобається.
Але воно таке має бути. Що поробиш?
Так, це ж все-таки в комп'ютері все.
А, віртуальна ж реальність.
Hack стало.
Так, я хакаю.
Що?
Я твій дім хакав. Так, потрібно вгору. І оце. Є, complete. Тепер потрібно переодягнутись. Так, я хочу собі костюмчик один прикольний. Так. Sweet, Sweets. Amazon Body Armor. Ого. Як Amazon конець. Тупо, це тупо. Go Gods тупо.
Hack complete.
Все тупо. Madam. Madam President.
Все, нарешті в мене вже буде нормально щось.
Space Suite, Tower 2. О, Uncle Sam. Оце зашибісь. Дядько Сем, тёлка з борідкою. <laughs> Вообще круто. Блін, там менти поприїжджали. Я з ними розберусь, ти поки перевдягайся.
Так.
Тільки не так, як моя вигадана дівчина по півгодини. Та менти, йдіть звідси, я вас не звав. То я зараз своїм, як там воно називається? Ресіфером чи як. А, ним ще й бити можна. Не просто в сраку пхати ще й. Та чорт, як ним стріляти? Я от зрозуміти не можу. От лайно. Да, лайно якесь.
Опа.
Він мене вдарив. Я його зняв з свої патички, він мене вдарив, падлюка. Помри. І ти помри. І ти помри.
Падлюки. Ніяк мені не дадуть передягнутися.
Die, bitch. <gasps> Чувак, тут тачка стоїть з головою цього головного персонажа <laughs> з попередньої частини. І джепік наш. О. У них щось з системкою безпеки, у них копи перетворились в зініяків.
Так?
Просто в зінів. Вони скинули свій одяг. Опа. Чорт, це лайно. Пф. Destroy portals. Ну, давай резче его, а. Треба другий ще дестроянути. Так, отак. Блін, чувак, вони вже ззаді тебе.
Походу вони тебе зараз нагнуть, але я тебе не бачу. А, ні, бачу. Ти валяєшся півмертвий. Де ти взагалі, чувак? В текстурках?
Я не знаю навіть, що мені вдягнути.
Та, блін, чувак, я тут з зіняками розбираюсь. Давай вертайся в нормальний світ.
Добре, я вже одного.
Тому що вони мене вже покоцали трохи навіть. Поки ти там вибирав собі одежку.
І не вибрав причому.
Та треба було брати костюмчик такий, як в мене.
Окей, беру.
Президентський. Дяді Сема. Костюм дяді Сема.
Accept.
Дядя Сем, у мене є костюмчик. О, тепер ми оба дядя Сем.
Все.
Так, виходь. О, оце друге діло. Тепер як.
Покажи свою бороду.
На, дивись. <laughs> Ми як брат і сестра. <laughs> Це взагалі прикольно, треба чекай, щоб було видно.
Ми як брат і брат.
Да. Ні, ми як брат і цей, блін, як вони називаються? Вічно забуваємо. Брат і
Брат і брат, брат і брат.
мужик передітий в бабу. Братові брат. Братові брату, блін. <clears throat> Так, щось в мене з асоціаціями. Так.
Давай бери місце. Що нам треба?
Зараз, зараз, чекай, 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 я не знаю, що вона хоче. Треба дослухати, поки вона закінчить базарити. А то мало ли. Та, вона, походу, закінчила базарити. Да, ось.
О.
Місія пройдена.
Це те, що нам потрібно.
Хакнути планету. Я завжди хотів хакнути планету. Це моя мечта ще з народження. 5 XP. Text Adventure. Йой.
О.
Зініак, статуетка Зініака. Де моя статуетка? Чого вона не вилізла з компа?
Вона може в принтері надрукуватися.
Точняк. Так. Тепер. Breaking the Love. Наступне. Break, щось там, щось там. Побігли. Ще якийсь store. Напевно. Шта? Привіт, goodbye, блін, офігенно сказала. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
This should be interesting.
Їй так підходить цей костюм, прям реально. Особливо борідка.
This is rap. What's the worst?
Чувак, не мовчи, я відчуваю себе самотнім.
А то вже та реально підходить. А те, що ти відчуваєш себе самотнім, це тобі покарання за те, що ти побіг без мене.
Це так. Не-ня. Біда печаль. Так. Все, я вже на місці.
Там тобі подаруночок.
Confirm. Давай.
Ну-ну. Confirm, confirm.
О, це в цих штуках пригати. Це прикольно. Біжденьк. Головне не промахнутися. Баблашенька. Так.
О, під дабстепчик. Так, стопе, стопе, стопе. Пригай.
А, я стрибнув зарано.
Да-да, буває, до речі.
Але появився досить нормальному місці.
Стрибай, да-да-да-да, допригни. Хух. Встиг вчепитись. Ще б трошки вилетів би. Я вже на бронзову медаль натягнув, прикинь.
Як таке може бути?
Тому що я втік з Хогвартсу. Ще трошки буде золото. Ще 50 секунд.
А я впав на платформу.
Що знов? О, біда.
Ні-ні, нормально все. Я виліз наверх.
Нормально, нормально впав.
І знову впав на платформу.
Є бронзова. Complete. Ще треба silver complete, а потім.
А!
<gasps> Курва. Тоже промахнувся трошки. Під платформою зараз валяюсь. Ну, давай застрибуй. Є.
Та що я пролітаю щас?
Да-да, та тут буває, тут треба звикнути до того всього. Цього стрибання. Тоже не з першого разу це нормально на золото проходив. Потім вже. Фух. Є.
Ще й не можу вилізти чомусь.
<gasps> Ні-ні-ні-ні-ні. Бляха, якщо я зараз не встигну, то не буде золота. Я хочу золото. I need my fucking gold. Є. Є. Silver. Давай, чувак, резче. Ну, давай, давай, давай. Ти мусиш встигнути, давай.
Я тут.
Є. Молодець. Час закінчується. Шкода, що не на золото, але. Ну, нічого.
І я падаю вниз.
Молодець.
Я знаю.
Rift complete. Що у нас там? Ех, не дотягнули ми до золота. Блін, але назбирали 80 штук, а воно дає тільки 3,5.
Угу.
<laughs> Це жах. Це несправедливо.
Все решту спонсорам.
Ну да. Все решту компанії за те, що ми не купили гру, а скачали крекнуту версію. Це нам таке покарання.
Rift це що таке? А, типа, нова фігня, та.
Це ж ці. Да. Воно засасує. <gasps> Чувак, тут чиріки якісь стоять і танцюють. <laughs>
I always win my arguments.
Не упороті. Йой. Ой. Мужик, але ігру стягує. Enter. No, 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 no. В дупу, воно тобі надо?
Але вони якісь упороті. Їх так розтягує біля того ліфта людей. Капець просто. Ладно, так.
Чекай, я візьму заручника і підведу його поближче.
Ти його життя.
О!
Ніфіга собі його розтягує. Я пам'ятаю, є якась місія, в яких тільки такі от якраз чоловічки на тебе нападають. Їх... Уф, блін, чувак, ти би це бачив, ти на ролику подивишся, йо-моє, ну тут тілки очі. Вилізли, коротше, за спини і дивиться. <laughs> Чувак, іди сюди. Ти бачиш це?
<laughs> Бач.
Це <laughs> упорото. Коротше, йди до біса. Боже, але і того так розтягує, йо-моє, але це упоротость. Ладно, треба продовжувати. Що там є з місій? Ще третя частина. Burning Sensation. Ту-ту-ту-ту, ще скільки? Йой, 2,5 кілометра бігати, це точно прийдеться вирізати. Я, коротше, поки запис виключу.
Ну, є.
Там. Так, що тут? <gasps> Якась нова штука. Прикольно. Жі-жі-жі-жі-жі. Я хочу летіти. I believe I can fly. Equip. Та мене. А, fire. Тепер вогняний blast. Тепер можна вогніком. Дивись. Уху! Не можна класно підривати, коротше. Не тільки підпалювати, ще й підривати. <gasps> Як ти міг? Вкрасти мого. Ну так, горіть, горіть. Гори, гори, ясно. Зато зимою не холодно, знаєш, можна в будь-який момент собі взяти і це. І. Як його?
Треба підстрибувати тако.
Пест. Да-да. Тема. Фу. Можна в будь-який момент собі костер розпалити, шашличок посмажити. Ух ти! Чирік! Вони вибухають, напевно. Мали би, по ідеї. Коли там файно прокачати, то можна з одного цього їх повбивати всіх нафіг. I believe I can fly. А ну-ка, я можу сісти зараз в цю тачку?
Я теж пробував, не виходить.
Я не можу. Біда. А як його штирить? Може, але вони всі качаються якось так дивно. Все. Чирік. Чирік, чирік. Power Elements Training complete.
Ура!
Що нам штуку дало?
А потім вже трохи більше буде.
Шостий. Стоп, у мене що, шостий рівень? Ніфіга собі. Ну я читяк. Читяк. Так. Що там? Багато ми вже записуємо, як думаєш?
Багато. Багато гігабайтів записую.
Ну да, Fraps це така ж. Ой, бляха, чого воно вийшло? Та курва. Вибач, технічні проблеми. Ну, я думаю, ми вже десь награли хвилин 35-40, правда? Чи ні?
Ну, десь стільки.
Давай ще якийсь побічний квест, щоб впевнитись. Так, customization. О, тут тачки треба апгрейдити. Давай, от я беру. Можна новий одяг купити, можна upgrade car.
Треба взяти тачку і її завести. А ну-ка. Мені потрібна тачка. <gasps> Я візьму свій мусоровоз. Оце зашибісь тачка. Брум-брум. Сідай. Come.
А я оцю з ровером.
Come here, my dear friend. Steelport.
Побив невидимого пацана і поїхав.
Steelport Waste Service. О, боже, яке воно управління, яке в неї туге, йо-майо. Йо-майо. Брум-брум. Ерондондон, ерондондон.
Стілпортівський зеняк. Ти що, зеняк чи що?
Та ні? То City of Steelport Waste Service. Вони сміття вивозять. <gasps> Я промахнувся. Не туди, не туди, не туди. А ні, туди. Якраз туди. Цілий кілометр їхати, прикинь. Ну, якраз цей кілометр запишемо і, думаю, буде на цьому досить. I believe I can fly. I believe I can drive. Хоча в цій тачці дуже важко водити. Ти куди поїхав? Нам не туди.
Я знаю.
Нам по гриби. В ліс по гриби на тачці, яка збирає сміття. А ще круто.
А куди нам?
За мною.
Не підкажеш?
Ні? <gasps> Ніфіга ся тачка підірвала аж щось. А це в мене крута тачка. Бла-бла-бла. Прикольна музичка така грає. Скоро заждись. GPS Shortcuts. Я не хочу GPS. Нащо мені у вас GPS? Блін, треба, певно, було на міст виїхати. Мені зараз тачку спалять. А, за мною менти ганяються.
За мною теж.
Менти, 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 не кидайте ви понти. Блін, тут річка, я думаю, чого воно мені показувало. Прийдеться вилізти з машини і пішачком. А вони підірвали мою машину. Падлюки. Як вони могли? Оце, що називається баба за рулем. Так. Фух. Стрибай, чувак, стрибай. I believe 200 метрів лишилось, давай. А тобі ще 600 метрів. Ну ти Вася. Ну ти Василько, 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 Василько. Так. Так, де тут? <gasps> Тачку. Взяв тачку, у мене тепер пікап. Йоу. War City. War City, мазафака. І тепер мені треба її сюди от загнати. Є. Shop is locked, блін, її ж треба хакнути спочатку, перед тим, як щось зробити. А, ти мене підбив. Стоп, а де вихід? Where is the fucking exit? <gasps> Йой, а я вийти не можу тепер. Йой. Треба в машину, певно, сісти. А. Да, треба сісти. Курва, чувак, я не можу вийти з магазину. <laughs> Заїхати зміг, а виїхати ні. Давай їдь швидше, хакай. Магазинчик. Бо то біда. А, там ж двері є. Я забув. От я Вась. Так. О, є двері. Його можна хакнути, напевно, зсередини. О, можна вийти.
От і хак. Так. Що у нас тут? У нас тут тик, тик. Це сюди. Це уверх.
Ну я вже в пікап сів.
Сюди. Молодець. А я хакнув якраз. Бо ж тут чувак в костюмі Садомазу. <laughs> Ліл. Там і пік там. У мене там теж пікап стоїть, так що. Такий самий. Я зараз прокачаю свій по чіткому. І будемо на цьому завершувати, тому що в мене вже нема часу. Біда. Available do no more. No. Що?
У мене те саме.
А, бо ми двоє в цьому. Зараз вийдь нафіг. О, красавчик. Так. Перформанс. А за все треба платити. Торкю, я хочу торкю прокачати. Не знаю, що це таке, але хочу його прокачати. Прокачав, тепер Tire. Durability. Так. Бампер, що був крутий. Типу мощний, мощний у Вася бампер. Ще якась фігня. О, нітро. Ще собі зараз вчіплю, щоб було. Так, і нітрос. Stock upgrade. Тут ще ця штучка. Upgrade. Accept. Так, тут я все зробив. Color і зроблю color, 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 color. Фіолетовий, щоб був такий true, true, true. Як в сенсів. Все. Я погнав звідси, я звідси погнав.
Та дай мені вже нарешті. І тебе зовсім не чути. Ти в курсі?
Я в курсі. У мене тепер на колесах є така штука, що пробивати колеса і різати людей можна. <laughs> Вообще прикольно. Жик. І ноги так повідрізав, знаєш. I believe I can drive. І мені треба тепер поїхати. Shop at Planet Zin, щоб пройти цю місію. Я їду в Planet Zin на своїй суперкрутій тачці з нітрухою. Ніпруха. Нітруха, ніпруха. А ну подивимося, наскільки має крутий бампер. Вообще крутий. Вообще, Вася крутий бампер. Врізався на повній швидкості в тачку і нічого. Ту-ту-ту-ту. О, підірвав когось. Ту-ту-ту. Трошки пом'яв машинку. Я пом'яв машинку. Біда. Тинь. Блін, я не хочу потерять свой крутой машина. Я люблю свою машину. Чорно, чого воно знов закрите? Чого воно знов треба хакати? Ти чортів Planet Zin. Так, ні. Це ні. Тут має бути отак. Тут має бути отак. Тут має бути. От. Ні, це не має бути тут. Це має бути тут, це тут. Це має бути тут. Це має бути тут. Це має бути тут. Є. Hack complete, motherfuckers. Так, мені тепер треба щось купити. Зараз я куплю. Я хочу ці окуляри. У мене є? Тут можна купити окуляри? Ні, тут ні.
Diamond фігня якась. У мене за моїм величезним волоссям нічого не видно. Hats, капелюшки. А, от вона. Воно псує мою зачіску. Cadet cap. От, о, я собі такого куплю. Purchase. Purchase. І ще що? Очки. 3D собі такі очки куплю. Все. У мене тепер круті 3D очки, чувак. Тепер мало того, що в віртуальному світі, ще й в 3D.
Це дуже круто.
Все. Quest complete. Customization. Все, я свою частину закінчив. Давай їдь до мене і... Чи я до тебе поїду? Ти вже виїхав?
Та.
Давно?
Та.
Добре. Або погано. Так, ну я направляюсь зараз до тебе.
Я їду по твою душу.
А я по твою. Цим і закінчимо. Якраз вб'ємо один одного і на цьому ми закінчимо. Цей ролик, цей. О, давай! Ніс вниз! Epic. <laughs> Когось підірвали. Так. Подивись тепер, який я крутий чувак. Я тепер крутий чувак, в мене є кепчик і борода. І ще є баба з цицьками. <gasps> Блін, в мене цицьки пропали. <laughs> Як так? Ото біда.
Що з тобою?
У мене пропали цицьки. <laughs> Я не вернусь.
Ти що, змінив свій персонаж?
Ні, я просто кепчик купив. <laughs> Це цей костюм, він так утягує, що цицьок не видно. Давай вилазь. Пора закінчувати. Бери в руку. Я візьму свій цей анальний проникатор. Тебе не вдарю. Все, давай, пора закінчувати. Блін, воно виглядає як меч Ескалібур. Чекай, треба ментів по цей покоцати, бо вони якось сильно нагліють. Ух ти, блін. Ти чому мене підпалюєш? Мене не підпалюй, ментів підпалюй. Все, давай. Не стріляй в мене, просто стаємо і закінчимо.
Окей, стаєм і закінчимо.
Повернись. Повернись. Get back, bitch. Get back. Get back, motherfucker. Що ж, з вами був Послалий GC Kuan. Ми грали в Saints Row 4. Це була друга серія. Перестань, задовбав мене стріляти. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки відео. У нас будуть різні версії, напевно. Якщо в мене все нормально з записом.
Напевно.
Да, напевно.